Так, друзі, хочу для вас записати другу, це взагалі перша частина, в мене просто відео записалося. Я переписую друге відео. Ура, друзі, перемога 6-1. Я вбив два рази, мене один раз. Хватить, Максим. Ще поб'єш. Ура, друзі, перемога 7-1. Ще одна перемога і все. Все, ходімо, друзі, за перемогою. Та йохан баба, я нічого не бачу.
Мене звати Регіна, я дизайнерка з Одеси. Я б хотіла запросити Еліну на зустріч в
А, це мій. Хух, йо-моє.
Він на шляху до цього. Тож як дивиться телевізор, давай скоренько, поки малий не прийшов.
Давайте, хлопці, добивайте їх. Все, друзі, перемога! Ура! Перемога! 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 Слава Україні! Так.
Колись я тобі брехала.
Можна грати, так.
Маша, я ж знаю, що це неправда. Шкода, що у нас все так закінчується.
Добре, друзі, з вами був я, король стріму. Будь ласочка, лайкосик на канал і підписочку на канал. Сьогодні буде виходити.